З вами бандерівці, а колись наших пращурів називали мазепинцями. За часів гетьманства Івана Мазепи серед козаків стала популярна фраза, яку ми знаємо і дотепер: «Від Богдана до Івана не було гетьмана». Бо дійсно саме Іван Мазепа після Хмельницького об'єднав всі українські землі під однією булавою. Та було б некоректно оцінювати вчинки політичних діячів тих часів з висоти сучасної моралі. Та ми ж нікуди вже з вами не подінемось від контексту сучасної політики. Але до 1708 року Іван Мазепа і Петро І не були ворогами, вони, скоріш за все, були союзниками. Петро І багато в чому наслідував Мазепу, він для нього був як наставник, він був як взірець сучасного європейського політика. Це саме Мазепа подарував Петру шати, в яких його, власне, і вінчали на царювання. Це саме Мазепа надсилав європейські книги Петру зі своєї власної бібліотеки. Це саме Мазепі і українському козацькому війську належить перша перемога в азовських походах. Але все змінилось після наради в Жовкві. Нам завжди з вами викривляють нашу історію. Нам втлумачували, що Мазепа зрадник. Але це, скоріш за все, Петро І зрадив Україну і Мазепу. Бо Мазепа – український політичний діяч і захищав українські інтереси. А це Петро І звелів знову повернути полякам Волинь і частину Галичини. Це Петро І підписав указ, де Київ і всі українські міста виводились з підпорядкування гетьмана. Це Петро І хотів переробити козацькі полки на звичайні драгунські. Бо козаки звикли воювати з легкими рухомими татарами і турками і не могли протистояти лінійній шведській піхоті. Побачивши намагання Петра І зруйнувати гетьманство, Мазепа зрозумів, що таким чином Росія підкорить Україну, і почав шукати союзу зі шведами. Коли ми були в Батурині на екскурсії, то екскурсовод нам повідомив такий цікавий факт, що коли Мазепа написав Петру і попросив повернути йому хоча б 10 тисяч козаків для того, щоб боронити Україну від шведів, Петро сказав: «І 10 не дам, борони тим, що є». А потім прислав приказ, аби залишав Мазепа українські села і спалював їх вщент, щоб не дістався провіант і фураж ворожій армії. Ну, це звичайна тактика відступу московитів. Але ж у шведів і досі зберіглись документи, що вони не грабували місцеве населення, вони купляли в селян і провіант, і фураж. І це і стало останньою краплею для гетьмана, для того, щоб він схилився на союз із Карлом XII, де в договорі прописувалась незалежність України. Але гетьмана зрадили.